Митець. Митець чи художник з'являється раптом, у день, про який кажуть, що за погода. Він бачить і світло, і бліки у краплі, стає дощ чарівним і сяє негода. Митець не завжди той, хто в вузі чи школі навчався законам, що вміють збирати дзеркальних зображень форми листкові, великі дерева в межах паперових. Митець не здіймає галас у зграї, не статус чи фах прибиває на цвях, ланцюг золотий не його тримає, що гучно дзвонить та зменшує шлях. Художник очі звільняє від зайвих, порожніх або популярних думок. Він магію бачить в речах звичайних, у змістах самотність знайде, як пророк. Митець зайві фарби знімає з людства, і хтось стає голий, можливо, король. Фантазія в нього, що кличуть безумством. Лише правда знає, яку грати роль. У майстра митця, а не майстра флуду, язик – гострий скальпель, що відсікає пороки від тих, хто підніс дурість люду, їх гумором ріже і сміхом долає. Художник, що творить світи та грає, і ловить ідей бульбашки кольорові, радіє, танцює і звуком лунає, пірнає у хвилях народження творів. Він в кожному з нас натікає на речі, забуті в нечитаних книгах та згадках, що завжди у світі будуть доречні, що людство єдна порятунку загадки. Митець, дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року.